Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну тримай тепер. О, це проблема так проблема. Доброго ранку.
A few moments later.
<laughs> Тепер мій шанс. Такий собі шанс. Я сподіваюся, ти сам все зробиш, щоб втекти від цього генератора. Ще тепер його кудись треба причепити. О, капець, скільки збитків.
Hope I live to regret this.
Ой, мені здається, я пошкодую про це. Все, я тепер розумію, чому людина-павук на безоплатній основі працює в цьому місці, бо збитків від нього також дуже багато для цього городу, для цього міста.
Come on, come on!
Та ладно, давай, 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 давай.
Wait, the elevator!
Зачекай, ліфт! Ліфта немає. <laughs> Забули сказати, але стрибай. <laughs> Тримайся. Ти жаба. <laughs> Білка летун, не знаю.
You okay?
Ти в порядку? Так. <laughs> Та в сенсі так. Мені здається, після такого падіння ніхто не може бути в порядку.